Вітаю! Сьогодні приготуємо неймовірно смачну сирну запіканку з маково-горіховою начинкою всередині. За смаком вона мені дуже сильно нагадує львівський сирник, але готується трошечки простіше. Для приготування нам знадобиться сир, в мене жирність 5%, яйця кімнатної температури, цукор, крохмаль та сметана. Сметану використовую жирністю 20%. Кукурудзяний крохмаль можна замінити на манну крупу, але з крохмалем смачніше. До сиру додаємо яйця, всипаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі для балансу смаку, кукурудзяний крохмаль, сметану і все ретельно перебиваємо погружним блендером. Зверніть увагу, я не використовую вершкове масло у даному рецепті. Маса має вийти повністю однорідною. Форму для випікання я буду використовувати прямокутну, змащуємо форму ретельно олією без запаху або вершковим маслом. Трошечки присипаємо манною крупою і викладаємо сирну масу у форму для випікання. Трошечки зверху розрівнюємо силіконовою лопаткою або ложкою. Можете використовувати і круглу форму або будь-яку іншу. Тим часом підготуємо начинку. Нам знадобляться горіхи волоські, родзинки я використовую асорті, мак я подрібнила у кофемолці, цукор та молоко. У каструльку з товстим дном всипаємо цукор, подрібнений мак та заливаємо молоком. Ставимо на середній вогонь, доводимо мак до кипіння і проварюємо 3-4 хвилини. Далі додаємо родзинки, промиті, висушені, але я їх не заливала гарячою водою. І додаємо одразу подрібнені горішки. Далі я переклала масу в кондитерський мішок і ось таким чином якби начиняємо нашу запіканку. Тобто я просто видавлюю нашу начинку. Можна взагалі це робити звичайною ложкою. Випікається запіканка при температурі 160 градусів 35-40 хвилин. Після випікання сирна запіканка має повністю охолонути у формі. Поки вона охолоджується, приготуємо глазур. Мені знадобиться шоколад та олія без запаху. Шоколад я розтопила у мікрохвильовій печі імпульсами по 7-10 секунд. Далі додаємо олію без запаху і помішуємо. Нагадую, що кількість олії має бути не більше, ніж 10% від загальної маси шоколаду. Сирна запіканка повністю вже охолонула, і я зараз буду поливати її шоколадною глазур'ю. Важливо, щоб запіканка була повністю охолоджена, бо якщо вона буде теплою, то глазур не буде застигати. Далі розподіляємо глазур по всій запіканці, щоб це було максимально рівно. Після того ставимо у холодильник приблизно на 1 годину, щоб глазур максимально застигла. Ну і, звісно, покажу вам цю запіканку у розрізі. Я вам дуже сильно раджу спробувати її приготувати, вона надзвичайно смачна.
По суті, ця запіканка дуже сильно нагадує львівський сирник насправді. Але у сирник ми ще додаємо вершкове масло, цедру апельсину. А у цій запіканці для більш яскравого смаку ми використовуємо маково-горіхову начинку. Це неймовірно смачно, це дуже класне таке поєднання смаків. Всім раджу спробувати приготувати, тим паче, що готується дуже швидко і просто.